Хочу представити книжкову новинку, яка побачить світ незабаром у видавництві Р В В «Книга». Це переклад класичної праці польського науковця Владислава Серчика «Коліївщина», який я зробив на початку цього року. Мене звати Євген Букет, почесний краєзнавець України. Що для українців Коліївщина була остаточною відмовою від польського панування, що вони не хотіли вже бути частиною Речі Посполитої. Точно так само, як і нинішня війна є остаточною відмовою українців від російського панування. Українці вже не бажають бути частиною Російської імперії. Серчик у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках дуже показово, тому що багато з нинішніх дослідників навіть не бачать цих речей в цьому повстанні, яке відбувалося у середині вісімнадцятого століття. І тому нам дуже важливо і дуже корисно читати такі класичні польські праці для того, щоб ми краще розуміли себе. Дякую.